Німеччина офіційно продовжила тимчасовий захист для біженців з України до 4 березня 2025 року. Біженцям з України, які втікли від війни і приїхали до Німеччини і отримали тимчасовий захист, автоматично він продовжується до березня 2025 року. Не потрібно подавати заяву на продовження чи звертатися до адміністрації. Саме 24 листопада була затверджена постанова про продовження цього статусу. Говорить про це міністр внутрішніх справ Ненсі Фезер. Це велике полегшення для імміграційної системи та впевненість у майбутньому для біженців, які приїхали і живуть в Німеччині. Нагадую, що Європарламент ще 19 жовтня офіційно продовжив тимчасовий захист для усіх біженців з України до березня 2025 року. З інших країн Європейського Союзу внутрішнє рішення було прийнято лише у Швейцарії і Німеччині. Також прикріпляю вам список країн, де ви можете повторно отримати тимчасовий захист. І також показую статистику країн, де проживає найбільше наших українських біженців. Війна триває, і за мир, скоріше за